Доброго ранку! Вітаю вас на своїй кухні. А готувати ми сьогодні будемо консервувати, маринувати помідори з виноградом, сливами та яблуком. Ось такі у нас є баночки один і вісім літра. Сюди на денце я поклала вже одну сливу без кісточки і ще половинку докладу. Сюди покладу дві частинки яблука для такої гарної нотки. Далі трішки перцю чорного горошком, прянощі для консервування овочів, лагідний маринад. Якщо його нема, можна і без нього обійтися. Тут в основному гірчиця з зернятками. Кидаю отак прямо стебельце петрушки, стебельце кропу, зонтик і викладаю помідорчики. Більшенькі помідорчики вниз, а меншенькі будуть вгору. Баночки не дуже великі, через те великі помідори не бажано. Сливки ось такі в мене гарнесенькі є, теж сюди кидаю. Шматочок базиліка під стебельце і викладаємо помідорчики. Далі, щоб не заливати оцту, ми кладемо виноград, але виноград винний. Одну віточку поклала, а так можна його і ягідками покласти. Десь дві грона винограду. Величенькі такі грона, десь такі. І далі викладаємо знов помідорчики. У мене на плиті вариться маринад три з половиною літра. В нього я всипаю, в оцей стакан положила половинку цукру, половинку са-, е, половинку солі. І в оцей стакан, але не повний, поклала половинку цукру і половинку солі. Чуть-чуть більше половини. І, звичайно, кожний помідорчик треба наколоти отут, отак.
І викладаємо. І гарно щільненько так їх постукуємо, щоб вони рівномірно лягли. І кріп, і яблучко, і слива, і гарно ліг, ляга петрушечка, ось базилік видно, тут виноград, помідорчики, і більшенькі, і меншенькі, і сливки. І так, так ми закладаємо баночку. Найголовніше, що я закриваю ці помідори вже не один рік, вони не зривають і можна пити звичайний розсіл, адже виноград дуже дає гарний смак. І трішечки відчувається нотка яблука, трішки відчувається нотка сливи. Тобто дуже-дуже такі смачні помідори, раджу всіх їх закривати. І так у нас вже заливка розсіл готовий. Застилаємо підставочку під гаряче, кладемо. А сюди зверху можна ще підсипати оцієї, якщо у вас є якась улюблена приправка. Мені подобається смак гірчиці в помідорах. А тут і сухий часничок є. І от таким чином у нас вийшли дуже красиві і в баночці помідори. От такі гарні, гарнюсінькі. І тепер ми заливаємо заливочкою. Дуже акуратно, бо вона ж гаряча. Отакий красивий вигляд мають помідори в банках. Кришечки я помила оцтом і накрила. І ставимо на стерилізацію. Стерилізувати будемо швидко, бо зальємо воду теж гарячу. У каструльку ми залили гарячої води, не кип'яток, а гарячої води, щоб буквально та вода, що в банці, і та, що в каструльці, були майже однакові, однакові, однаково гарячі. І ставимо стерилізуватися на п'ятнадцять хвилин. І так помідорчики промарились п'ятнадцять хвилин з часу закипання. Я їх вийняла і закриваю ключем.
Дуже неймовірно смачні помідори получаються за цим рецептом. Можна і помідорчик з'їсти, і обов'язково випити розсіл. Він виходить такий смачний, як компотик, бо з, цук, з оцтом якось не дуже хто вип'є той розсіл, а тут піде все. І помідори, і розсіл. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.